Як зупиняти кровотечу та проводити серцево-легеневу реанімацію? Базовим навичкам першої медичної допомоги навчають цивільних у Конотопі. Такі тренінги організовують щомісяця фахівці Товариства Червоного Хреста України.
Ми в будь-яких обставинах можемо трапитися з незвичайними якимись подіями. Комусь стало погано або отримали травму. Кожен житель зараз прагне отримати хоча б якісь мінімальні знання.
Під час тренінгу учасникам пояснюють базовий алгоритм надання першої допомоги. На практиці інструктор показує, як виконувати серцево-легеневу реанімацію та безпечно закріпити пошкоджену кінцівку.
Раз підтягнули оцим вузликом отак під локоть, раз, потім хопа, і на нужну висоту я її вже раз, два і підв'язав. Для верхніх кінцівки треба як мінімум два суглоби, щоб було зафіксоване. Раз, два, якщо у нас тут перелом. Якщо у нас тут перелом, раз, два фіксуємо. Значить, дивіться, якщо так, зафіксували, і отут, щоб рука у нас менше шевелилася, робимо. Пальчики бажано, щоб у нас трошки виступали за хустку, щоб ми бачили її там туга, не туга, все. Вузлик нас просто локоть підтримує для того, щоб він не висмикнувся.
Усі навички учасники відпрацьовують на практиці під наглядом інструктора.
На три. Раз, два, три.
Ого, як важко.
О!
Ровно, плечиком.
Було цікаво, що учасниками були самі відвідувачі тренінгу. Це зумовило, мабуть, максимальний ефект, тому що люди відчули, що таке живе тіло, як з ним працювати, відчули вагу, наскільки це важко і наскільки це, в принципі, важливо для зберігання як мінімум життя, а потім уже відповідне здоров'я потерпілого.
Так должно. Значить, ми стискаємо грудну клітину, ми стискаємо легені.
Сподобалися як теоретичні, так і практичні навички та вміння, які б, як то кажуть, не хотілося б застосовувати в своєму житті. Я вважаю, що наш військовий стан важливо проводити для всієї категорії нашого населення, тому що трапляються різні випадки.
Інструктори Товариства Червоного Хреста України розповідають, тренінги з першої медичної допомоги організовують не тільки для цивільних, а й для різних підрозділів міста.
Поліція, ДСНС, щоб могли врятувати людину безпосередньо на місці події, тому що вони найперші, хто виїжджають на ці обставини.
Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.